Ці кам'яні хрести встановлені між селами Плоска і Семидуби, де у липні 1651 року у земляному укріпленні редуті три сотні українських козаків поклали свої голови у битві з поляками, прикривши відступ основних сил війська Богдана Хмельницького. Дослідник історії козаччини Микола Дорощук каже, що завдяки загиблим тут воякам вдалося зберегти козацько-селянську армію.
Ми завжди приїжджаємо сюди віддати належну честь козакам, які погинули тут, не щадячи свого життя, але ляхам дали отпір. Тут практично згинули всі до одного. Відступаючі війська, Богун організував засади, і от оцей один із цих редутів, який тут залишився, він дав частини відійти частинам практично деморалізовано, не зовсім деморалізованого війська.
У річницю битви на козацькому редуті люди сюди приїжджають цілими родинами. Тетяна Літвінчук з сусіднього села Довге Поле приїхала з чоловіком і двома синами.
Знаємо дуже багато того, що мій старший син дуже захоплюється історією України, він дуже захоплюється цим місцем.
Спочатку просто грав в комп'ютерні ігри історичні, далі в школі почалася історія, то й зацікавився.
Окрім панахиди, яку відправили на місце загибелі козаків, тут влаштували концерт патріотичної пісні у виконанні художніх колективів Дубенщини.
Ти нікому кривди вибачать не звик, ти мій омріяний мужній захисник.
А тут, в тіні під деревами, житель села Семидуби Іван Юрчук частує гостей козацьким кулішем.
Купив продукти свої, все приготував. Для своїх в основному, а що излишки можу продати.
А ще на території козацького редуту представники оперативного командування «Захід» та Дубенської інженерної частини розгорнули виставку військової техніки. Руслан Савуляк, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.